Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Луцький депутат». Депутатство – це велике громадське навантаження, яке вимагає наполегливої праці і великої відповідальності перед людьми. Сьогодні у студії жінка, депутат Луцької міської ради Катерина Приступа. Найперша інформація про неї.
Приступа Катерина Петрівна. Депутатом Луцької міської ради обрана на мажоритарному виборчому округу, член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Народилася 24 жовтня 1987 року в Луцьку. Освіта вища. Закінчила Луцький національний технічний університет, де одержала диплом магістра з обліку та аудиту. Працює асистентом кафедри обліку та аудиту Луцького національного технічного університету. Член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», секретар постійної комісії міської ради з питань торгівлі, послуг та розвитку підприємництва.
Катерино Петрівно, вітаю вас у нашій студії. Відомо, що жінці працювати в політиці нелегко, важко серед чоловіків. Скажіть, як ви себе почуваєте, на що ви надіялися, коли прийшли в політику, і чи справдилися ваші сподівання?
Вітаю вас. Дякую. Звичайно, жінці в будь-якій сфері не зовсім легко, але в політиці давно вже жінка, і я там не перша, і точно після мене ще буде багато. Справа в тому, що для того, щоб бути вдалою в політиці, треба перш за все знайти своє місце на якійсь професійній ниві. Я за фахом економіст, навіть конкретніше бухгалтер, тому і працюю в цьому напрямку в міській раді, в Луцькій міській раді. Розвиваюся в цьому напрямку, вирішую питання не тільки господарського характеру, а здебільшого економічному, що стосується економіки міста, соціально-економічні питання, здебільшого бюджету, беру участь в вирішенні питань бюджету. Тому наміри мої були такі, щоб сприяти у вирішенні цих питань саме, тому вони і виправдовуються.
До речі, багато жінок серед депутатів Луцької міської ради?
Ні, звичайно, не багато. Якщо в відсотковому співвідношенні, то, можливо, якихось там 5%, зовсім мало. Але все-таки та кількість є.
Ви секретар постійної комісії з питань торгівлі, послуг і розвитку підприємництва. Які питання вам доводилося вирішувати в цих сферах?
Так, я є секретарем цієї комісії. Питань досить багато ця комісія вирішує, тому що це не тільки питання, зокрема, торгівлі чи послуг, а саме розвитку підприємництва. Тому найважливішими стратегічними питаннями вважаю розвиток підприємництва, тому що оскільки Наше місто знаходиться на кордоні з Європою, тому що саме треба займатися розвитком підприємництва для того, щоб зростала і кількість підприємців, і зростав і бюджет міста, і так само розвивалася інфраструктура міста. Багато дуже питань. Зокрема, брала участь в розробці частини податкового кодексу, що стосується спрощеної системи оподаткування, ставок єдиного податку. Це було, якби, наприклад, минулого року. В цьому році було багато питань щодо подачі звітності в податкові органи фізичними особами-підприємцями на загальній системі, на спрощеній системі. Там дуже є багато нюансів, складних, гострих кутів, що не вирішуються податковим кодексом. Є такі моменти, які суперечать один одному в законодавстві, тому дуже багато громадян до мене звертаються з цього приводу. І так як я сама є підприємцем і займаюся підприємницькою діяльністю, я бачу зсередини ці всі проблеми, тому намагаюся знаходити якісь певне вирішення і з керівництвом податкової адміністрації, і в роботі нашої комісії. Намагаюся вирішувати якісь питання і шукати якісь злагодження, тому що є такі моменти, коли неможливо виконати вимоги законодавства і разом з тим задовольнити потреби підприємців. В цьому справа.
Наскільки злагоджено працює ваша фракція? Як би ви її оцінили роботу?
Фракція працює в міській раді, на мою думку, позитивно. Я б ніколи не сказала, що фракція працює негативно, знаходячись там. Якби вона працювала негативно, просто звідти вийшла б. Справа в тому, що, звичайно, є моменти, які не хотілося б про них говорити і про них знати. Зменшилась кількість нашої фракції, це, можна сказати, негативний момент, але це йде робота. Іде робота, як і у всіх інших ланках, тому що хтось знаходить себе в іншій сфері, хтось хоче працювати в іншому напрямку, хтось просто змінив інтереси. Це життя, життя, робота, воно все з цим пов'язано. Тому оцінюю, звичайно, позитивно. Є і моменти, які б не хотілося про них говорити, щоб їх не було, але це, звичайно, робота. Критично щось нічого не сталося. Кількість нашої фракції не зменшилася критично. Є декілька депутатів, які вийшли, але це їхня справа, тому не вважаю це якимось негативним моментом в роботі фракції.
Як ви поступаєте, коли депутат не хоче голосувати так, як вся фракція? Як себе почуває той депутат?
Є постійне засідання фракції перед сесією. Ми розглядаємо всі питання, які порядку денного, і формується фракційне рішення за, проти або утримався. Якщо немає, не набирається кількість за і не набирається кількість проти, то просто вільне голосування. Має кожен свою думку, немає кількості, яка підтримала би повністю це питання, тому є вільне голосування, кожен має право на свій вибір.
Це дуже добре, так?
Лояльно.
Так.
Як часто до вас звертаються громадяни? Як часто ви ведете прийоми? З якими проблемами приходять ваші виборці до вас?
Дякую. Це питання є складним із-за того, що проблем дуже багато. Найважливі, найтяжчі – це проблеми соціального характеру. Дуже складно, і я думаю, кожній людині, не тільки депутатові, чути, коли до тебе приходить людина і звертається із проблемою такого соціального характеру. От у мене хвора дитина, у мене хворий рідний, і треба виділити кошти. Коштів, як завжди, не вистачає, особливо в нашій державі, місті не вистачає коштів. І дуже шкода, чи неприємно, і взагалі просто безвихідь, коли людина звертається з проханням, що мені треба декілька тисяч гривень для операції на дитини, а бюджет може виділити 200 гривень. У мене така була практика, коли до мене зверталася мама хворої дівчинки, їм потрібні були кошти, а виділити їх просто неможливо. І виділяється зовсім мізер. Це, звичайно, дуже складна проблема. Ми намагаємося їх вирішити. Добре, що їх в динаміці таких проблем не зростає, що все-таки люди або знаходять свої кошти, або звертаються до меценатів, або, можливо, на щастя, не хворіють так часто. Також є проблеми характеру господарського, проблема житлово-комунального господарства, проблема особливо доріг. У мене приватний сектор до мого округу відноситься, там, де дуже багато проблем з 12-й виборчий округ.
Який це саме округ, до речі?
У мене багато є приватних будинків, це район Київського майдану, вулиці за податковою адміністрацією, там, де проблема доріг дуже яскраво проявляється, проблема каналізаційних люків, які після зими просто опускаються на такий критичний рівень, коли їздять автомобілі через ці вулички, і вібрація така в будинках утримується, що просто тріскають бо стіни в будинках. Люди звертаються масово. Я роблю запити, безпосередньо сама звертаюся до керівництва житлово-комунального служби. Але зовсім не вважаю запити настільки дієвим способом, тому що часто на них просто відповідь дають бюрократичною відпискою, я називаю. Тому інколи приходиться робити по одному тому самому питанню декілька запитів. Але все-таки в кінці є якісь вирішення. Люди самі спонукають працівників до якоїсь роботи, звертаються до мене, і є якесь вирішення цієї проблеми.
Чи є зворотній зв'язок із виборцями вашими?
Так, є зворотній зв'язок. Мої телефони, мої координати є всюди в інтернеті, є в міській раді інформація про те, як мене знайти. Є також в мене громадська приймальня, працює в коледжі технології і бізнесу на Волі. Там я приймаю людей, там також можна 2 рази в місяць я приймаю, в перший вівторок місяця і в останній четвер місяця.
Як часто ви приймаєте?
Там мене можна знайти на першому поверсі, обладнання приймальні, часто приймаю там людей. Крім того, я постійно приймаю людей в громадській приймальні Луцькій міській раді. Там згідно графіку ми відвідуємо, і прийом ведеться з 2 до 5 години відповідно того дня, яким передбачено графіком.
Якщо вернутися до проблеми житлово-комунального господарства, Такі проблеми є кругом, у всьому місті і в державі.
Так.
Чи не створюють ваші виборці об'єднань співвласників багатоквартирних будинків? Чи не вважаєте це вихід із ситуації?
Так. Дякую. Вважаю це виходом із ситуації, але є проблеми на шляху з вирішення цього питання. Які саме? Наприклад, навіть мій власний будинок, там, де я проживаю багатоквартирний, намагалися створити ОСББ. Але заборгованість населення перед Луцьким водоканалом, перед Луцьким теплом настільки велике, що це нереально створити ОСББ, коли така велика заборгованість. Треба звертатися до свідомості населення, чому вони сплачують за комунальні послуги. Така проблема є. Але є, звичайно, є люди, які не мають такої великої заборгованості і або приєднуються до вже існуючих ОСББ, або створюють своє. В моїй практиці такі люди зустрічалися, населення будинків, які об'єднувалися і створювали своє ОСББ. Такими, я вважаю, не особливо громісткими, а дріб'язкими проблемами в них виникають, можливо, і в інших будуть виникати те, що не вистачає персоналу, який би взявся саме за організацію цього ОСББ. Це потрібно, щоб люди мали якусь хоча б спрямованість економічну, вирішення економічних питань. Це ж і ведення обліку, і заключення договорів різного формату. Це і юридична сторона заключається, і економічна. Тому люди стикаються з цією проблемою і саме з цим бояться вирішити, звернутися до когось, як це вирішити це питання. Ну, саме як це організувати, як потім вести облік, як складати договори, як розраховуватися, відкривання, закривання рахунків і таке інше. Тому дуже часто до мене зверталися з цим питаннями люди. Я сама за фахом економіст, ще раз повторюсь, бухгалтер, тому навіть деяким давала консультацію, як це організувати, як це далі проводити.
Ви говорили про запити, якими були останні ваші запити?
Дякую. Ну, саме ще раз повторюю, що були запити, що стосувалися саме от вирішення проблем з цими каналізаційними люками. Декілька, здається, запитів робила по одній тій самій вулиці, поки все-таки вирішилося це питання, але вирішилось позитивно. Також в мене були запити, що стосувалися освітянської сфери. Були проблеми в сфері освіти, там окремі батьки зверталися. Також були багато в мене запитів останніх щодо роботи органів Державної податкової служби. Саме там були проблеми підприємців, стикалися стик інтересів був між підприємцями і працівниками ОДПІ Луцької, тому ми вирішили такі складні питання.
А до речі, чому ви вирішили піти в політику?
Справа в тому, що я працюю в університеті за фахом на кафедрі обліку і аудиту, і я просто бачила, як можна вирішити деякі питання, такі економічні, господарські, які я можу вирішити, допомогти, посприяти людям вирішити. Тому пішла в політику. Крім того, я є депутатом від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини», від опозиційної сили. Їхні наміри, їхні положення мені є рідними, я їх сприймаю, я їх підтримую, тому що саме пішла в політику.
Бували такі моменти, коли ви відчували сором за те, що ви депутат Ради?
Так, були такі моменти, звичайно. Це особливо при прийнятті бюджету. Тоді, коли потрібно натиснути на кнопку «За», проголосувати бюджет, тому що для мене є неприйнятним неприйняття бюджету.
З економічної точки зору, так?
І так, я зараз це поясню, тому що після навіть прийняття проголосували за бюджет, зразу приходять вчителі з мого округу чи просто мешканці Луцька і кажуть, як ви можете проголосувати за такий бюджет, коли мені не заплатять 11 чи 12 зарплату в місяці? Це просто злочин проти населення. Тоді треба людям пояснювати, що неприйняття бюджету – це як наслідок жити за старими нормами, за нормами минулорічними, коли будуть недофінансовані статті захищені, коли буде недоплачуватися пенсія, недоплачуватися заробітна плата, коли ціни на все будуть зрости, а ми будемо жити за зарплатою минулого року. Тому, коли людям вдається ця робота, вони розуміють і розуміють, що просто іншого виходу немає. Але, зокрема, були такі моменти, коли голосування за бюджет, розумієш, що ти депутат, за це несеш відповідальність, а голосувати мусиш, тому що треба жити далі, треба вирішити проблеми ті, які будуть наступними, а жити за старими стандартами це ніяк.
А до речі, із бюджету виділялися кошти на вирішення питань вашого округу?
Так, багато було поремонтовано доріг саме в приватному секторі, на вулиці Щорса були поремонтовані кардинально дороги. Не тільки було поточний ремонт, там ями засипали, а повністю були відремонтовані дороги. Асфальт новий покладений, весь приватний сектор мого округу був відремонтований.
Зараз дуже багато говорять про реформи, реформи в різних галузях нашого життя. Скажіть, що б ви змінили у реформі вищої освіти, оскільки ви працюєте в технічному університеті?
Дякую за це питання. Це дійсно питання болісне, тому що справа в тому, що суттєво зменшується набір студентів саме у вищі навчальні заклади.
Мені здається, навпаки, збільшується, ні?
Збільшується набір студентів, якщо брати загалом повністю по якихось навчальних закладах. Якщо дивитися в розрізі спеціальності чи в розрізі напрямків, то, наприклад, в середніх навчальних закладах на одну ту саму спеціальність набір різко зростає, а в вищих навчальних закладах не особливо або навіть падає. Чому таке питання? Чому виникає така ситуація? Можна пояснити тим, що різко зменшилась кількість народжуваності саме за роки кризи 90-х років. Коли народжуваність різко впала, ми бачили навіть ситуацію, коли дитячі садочки, приміщення дитячих садочків нашої міської ради віддавалися в оренду, в довгострокову оренду різним установам, і пенсійному фонду в нас було віддано, і центру зайнятості, і навіть...
А тепер навпаки, так?
А тепер навпаки забираємо, віддаємо під дитячі садочки.
Забирають і віддають під дитячі садочки.
Але це на майбутнє, я думаю, складеться позитивна ситуація, тому що все-таки зараз бачимо, на щастя, народжуваність різко зростає. За якихось 5, 10, 15 років будемо мати, вважаю, і більшу кількість абітурієнтів.
То ви би збільшили просто набір, так, на спеціальності?
Так, треба, на мою думку, треба зробити моніторинг, які спеціальності є окупними для себе і на яких спеціальностях є попит, тому що не можна збільшувати спеціальність ту, на якій немає, потім знайти не може людина знайти місце роботи.
Що ще б змінили?
Треба зробити моніторинг. Ті, які спеціальності є окупними і на них є попит, на них треба збільшувати ліцензію на кількість. А ті, які не потрібні, можливо, просто зараз змінився час, можливо, вже економіка не та.
Але престижними залишається і надалі професія юриста, економіста, бухгалтера, ні?
Я вважаю, зараз зростає вже зацікавленість населення до технічних спеціальностей. Навіть серед батьків молодих, які ще навчаються діти в школі, я зустрічаюся з ними і серед моїх виборців я бачу, що кажуть, дитина буде поступати на інженера, дитина буде поступати на механіка, дитина буде поступати на автомобіліста. Це радує, тому що
Ну, можливо, тому що держава повернулася обличчям і збільшилося державне замовлення на технічні спеціальності.
і крім того, люди починають розуміти те, що необхідно піднімати нашу промисловість, виробництво. В країні немає виробництва. Треба починати виробляти своє, тоді ми будемо виходити на якийсь шлях розвитку. Ми не можемо постійно жити за рахунок того, що в нас буде все привозне, все імпортне, і ми будемо за рахунок цього будувати якусь стабільну економіку. Це нереально. Треба збільшити своє виробництво, налагодити своє виробництво навіть на рівні міста, випускати ті спеціальності, які можуть окупатися, випускати більше автомобілістів і намагатися робити, якщо не автомобілі, то хоча б деталі для автомобілів. Я вважаю, це шлях розвитку економіки такий.
Що б ви ще змінили у реформі вищої освіти, так, в системі?
Вищої освіти. Ну, мабуть, що також треба
До речі, реформа це вона тільки обговорюється. Реальні кроки ви не відчуваєте реальних кроків.
Поки що немає. Поки що немає. Вона зараз і є в стані обговорення, ця реформа. Також, я вважаю, треба переглянути кількість навчальних закладів на кількість населення в певному регіоні. Можливо, просто навчальних закладів стільки не потрібно. Є навчальні заклади державні, є приватні. Можливо, вони просто не всі потрібні для тої кількості населення в регіоні, яка проживає.
Ви вважаєте, що освіта в приватних навчальних закладів вона нижча, так? Нижчої якості за освіту?
Чому? Ні, не вважаю. Можливо, просто є такі приватні вузи, які набирають настільки мало студентів на навчання, абітурієнтів настільки мало, що вони не можуть самі себе окупити. Для чого тоді вони працюють? Треба робити якусь переорієнтацію роботи, переорієнтацію навчання. Крім того, варто звернути увагу на те, що середні навчальні заклади, коледжі, технікуми переповнені. Фактично в кожному коледжі чи технікумі збільшується кількість абітурієнтів кожного року. І крім того, відкриваються нові спеціальності. Можливо, такі спеціальності треба паралельно і в вищих навчальних закладах запровадити, для того, щоб студент, який закінчив технікум, коледж, ПТУ, міг відразу поступати на цю спеціальність в вищий навчальний заклад в своєму місті. Не їхати десь на захід чи на схід, шукати таку свою спеціальність в інших вузах, в іншому регіоні, а міг би відразу поступати в вуз свого міста.
Ви зараз більше депутат-викладач чи викладач-депутат?
Так, наразі я більше депутат-викладач, ніж викладач-депутат, через те, що знаходжуся в відпустці по догляду за дитиною. В університеті не працюю зараз через відпустку, а от На депутатській ниві взагалі не залишила роботу, постійно відвідую всі комісії, сесійні засідання, працюю з громадянами. А під час недекретної, можна сказати, відпустки, то, звичайно, я більше викладач, ніж депутат, тому що навантаження достатнє на роботі, крім того, це позакласна робота з студентами. І також це основне місце роботи. Це просто мені до душі. Я це люблю, я цим займаюся, це мій шлях.
До речі, як ви оцінюєте останні події в сесії Луцької міської ради?
Засідання сесії, яке тривало протягом 3 днів, не можна оцінювати позитивно ні в якому разі. Я вважаю, що для всіх, і для різних фракцій, і депутатських груп, і для міського голови, і для самих працівників міської ради це дуже накладно. Тому що, по-перше, депутати, які приходять на засідання, працюючи на громадських засадах, тратять 3 робочих дні на це засідання. Це нелогічно, тому що треба вирішувати питання швидко і якісно, а не засиджуватись на одному тому самому питанні по півдні, як в нас буває. Для міського голови це важко.
А чому так виходить?
Зараз я поясню. Для міського голови це важко, тому що також він витрачає дуже багато часу на це. Чому так виходить? Тому що на одне питання може обговорюватися до 3-4 годин. Бували такі випадки. Зрозуміло, один депутат вийшов, другий повернувся, третій виїхав по нагальних проблемах на роботу, в четвертого ще якісь обставини, в п'ятого якісь сімейні обставини і так далі. І в результаті виходить, що під кінець сесії або в другій половині не вистачає кворуму депутатів. Немає 26 чоловік, є 25 чи 24, а хтось вийшов говорити по телефону і вже немає того. І тому сесія затягується настільки довго. Це, звичайно, неправильно. Тому я би зверталася до всіх з проханням депутатів обмежити свої виступи, обмежити свої запитання. Можливо, їх можна задати десь в усній формі, більш один на один в такому форматі, а не затягувати це просто затягування часу.
Ми знаємо, як ведуть себе депутати у Верховній Раді України, так? А в Луцькій міській раді є культура спілкування? Наскільки толерантними є депутати?
Дякую. Ну, це, бачите, питання зовсім іншого характеру. Верховна Рада – це велика політика. В великій політиці всі методи, інструменти зовсім інші, ніж в нас. Вони роблять політику, депутати Верховної Ради, працюють на велику політику.
А ви місцеву політику робите?
Ні, ми працюємо, вирішуємо економічні, господарські питання. Це менш зовсім стосується політики такої великої. Те, що між ними стаються бійки або якісь особисті сутички, це один із їхніх інструментів. Я пам'ятаю, колись років 10 назад я була в Німеччині там по справах, і німці, з якими я спілкувалася, запитали мене, Скажіть, а у вас це національна особливість, чи це такий інструмент, чи це така форма спілкування? Чому у вас бійки в Верховній Раді? Іноземці сприймають нас, що це так потрібно. Можливо, це в нас от якесь своєрідне. У нас, звичайно, в міській раді такого немає. На щастя, немає. У нас вирішується все мирно. Звичайно, є конфліктні ситуації, є якісь суперечки між окремими депутатами, а є між фракціями, між політичними силами. Але на такому рівні, як в Верховній Раді, на щастя, у нас ніколи нічого не вирішувалося.
Наша передача завершується, підходить до кінця. У мене два питання залишилося. Перше, я хочу дізнатися, коли ви відчуваєте себе щасливою, як жінка, і як депутат, можливо.
Зараз я абсолютно щаслива. Я вважаю, що поняття щастя для нормальної людини – це коли сам відносно здоровий і оточуючі тебе люди здорові. А абсолютність, неможливо бути абсолютно щасливою. Пам'ятаю, головний герой в фільмі «Москва слізам не вірить» казав, от би зараз стакан води, стакан води є, і я абсолютно щаслива.
І останнє запитання, які у вас плани як депутата Луцької міської ради, що хочете зробити для того, аби поліпшити життя лучан?
Дякую. Я планую далі працювати в комісії з питання торгівлі, розвитку підприємництва, вирішувати саме питання в цьому напрямку. Прошу звертатися до мене громадян, які мають проблеми з вирішенням питань податкового кодексу, з питаннями Луцької податкової адміністрації. Можливо, підприємців на ринках є якісь питання, які не можуть вирішити. Звертатися до мене в громадську приймальню по телефону, в інтернеті можна всі дані мої знайти. Дуже прошу, завжди йду на зв'язок.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із депутатом Луцької міської ради Катериною Приступою. До побачення, хай всім щастить.